Така лінія має незвичайну конструкцію. Тут є і полички для товарів, і гаки для товарів. Це лінія стелажа довжиною 2 метри 20 см. Дві секції в одну лінію продається. Метр 20 і метрова секція. Висота її стандарт 1,95 м. Від стіни повний виліт 63 см. Має три полички по 51 см глибиною і один ряд поличок 41 см глибиною. Заводська покраска, частково ми фарбували тут стійки, розпорки. Гаки із нержавіючої сталі. Гаки довжиною по 28 см, вони йдуть в комплекті, вони знімаються і надіваються. На них можна навішувати товар. Вони достатньо таки жорстко тут тримаються. На метровій секції тут 12 гаків, і на секції, яка 1,20 м довжиною, 14 гаків. Самі розпорки, ось ці, що тримає лінію гаків, вони регулюються по висоті, їх можна ставити вище, нижче. Так само і полички можна ставити по висоті, регулювати. Полички також ставляться тут під нахилом по потребі. Задні стінки тут не всі повноцінні, так як на гаки туди зверху вони не потрібні. Тут іде по дві задні стінки на одну секцію, їх також можна регулювати по висоті. Можна поставити ось із самого низу, десь до цієї точки вони будуть, далі поличка і гаки. Тобто все воно регулюється, все розбірне. Якщо розібрати цей стелаж, він буде дуже компактним у відправленні. Ну, зазвичай і так і відправляємо. Ми самі пакуємо тут товар у нас на складі в стрейч в картон для того, щоб трішки економніше вам було у доставці. Ну і дивіться ось повний відеоогляд, щоб потім не було нарікань, тому що обладнання в нас бувалого вживання не нове. Але стан ми одразу показуємо на відео. Ось цей стелаж дуже гарно, легко збирається, він міцний, такий жорсткий, надійний. Ну і стан в нього, відповідно, хороший. Ось така лінія. Телефонуйте, пишіть, запитуйте.